У центрі Бродів на одному місці сталося три дорожньо-транспортні пригоди лише за одну ніч. Деякі водії втекли, на жаль, з місця пригоди, а інші, навпаки, проявили людяність. Усе це зафіксувала камера відеонагляду і, власне, про наслідки Д Т П у наступному сюжеті. Біля магазину «Алекс», починаючи з вечора сьомого лютого, сталася перша дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля, водій якого, ймовірно, зосередив свою увагу на телефон і протаранив припаркований автомобіль «Форд Сієра», розбивши його задню фару та розтрощив бампер. Зробивши вигляд, що нібито нічого страшного не трапилось, водій продовжив керувати транспортним засобом і втік з місця пригоди. О шостій тридцять п'ять вже восьмого лютого не пощастило велосипедисту, який рухався у напрямку вулиці Золотої, де його на повороті занесло, внаслідок чого відбулося падіння на тому самому місці. Містика? Ні, просто погано посипані дороги. Однак найбільше не пощастило власнику Mercedes-Benz і поки що водієві буса. Після падіння велосипедиста повз проїхала поліція, яка патрулювала місто, а через хвилину порушник правил дорожнього руху врізався в Мерседес, опустив віконечко, щоб оцінити наслідок заносу авто, і так само, як і винуватець першої Д Т П, втік з місця пригоди. Через десять хвилин після втечі другого винуватця Д Т П в той самий Мерседес врізається автомобілем Рено Сценік інший водій, проте цього разу самостійно заявляє про скоєння Д Т П. Аналізуючи усі вище згадані Д Т П і навіть факт падіння велосипедиста, який цього разу завдав шкоди лише собі, Вкотре згадуєш владу, яка своєю недолугою реконструкцією зіпсувала площу та зробила усе можливе для того, аби такі дорожньо-транспортні пригоди мали місце і надалі. А також окрема подяка працівникам комунального підприємства «Броди», які, як завжди, не встигли і посипали дорогу піском вже після скоєння усіх Д Т П. До речі, якщо говорити про наслідки цих аварій, то варто зауважити, що постраждали дві автівки, зокрема у «Мерседеса», власником якого є захисник України, понівечене крило, двері та поріг, а в автомобіля марки «Форд» розбита фара і бампер. І це все лише за одну ніч. А що ж тоді буде далі? Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».